Зараз до Києва докладніше. Столиця позбавляється від незаконно встановлених мафів. Сьогодні з самого ранку їх прибирають біля метро "Почайна", що в Оболонському районі. Що там відбувається, туди поїхала наша знімальна група. Зараз з нами на зв'язку Оксана Опришко, яка перебуває на місці. Колего, вітаємо, розказуй і показуй, що там.
Вітаю, Ілоно. Ну і ще раз нагадаю коротенько, що е, прибирати, розчищати від мафів території біля метро почали ще з минулого року. І, зокрема, от наприкінці минулого і на початку вже поточного року встигли, встигли прибрати ось такі тимчасові споруди біля метро Дорогожичі та Лук'янівка. І от зараз е, прийшла черга, скажімо так, до демонтажу мафів біля Почайна. Чому це важливо? По-перше, задля е, комфорту перехожих та пасажирів, адже ось ці кіоски, вони прямо впритул знаходяться біля зупинок громадського транспорту. І, звісно, це незручно і пасажирам, і, власне, водіям. Ну, а по-друге, зараз це особливо важливо під час повномасштабного вторгнення з точки зору безпеки, адже станції метрополітену виконують функції укриттів, і тут важливо розчистити ось цей евакуаційний простір, ці підходи до станції метрополітену. Детальну інформацію, скільки сьогодні приберуть тут мафів, нам пообіцяли пізніше надати в департаменті благоустрою. А співробітники, власне, які тут працюють над демонтажем, кажуть, збираються працювати до вечора. Давайте послухаємо детальніше.
Оці маленькі, я думаю, всі сьогодні заберемо.
Оці маленькі це...
Воно де людина стоїть зверху. І ось ось сюди до кінця.
І все, чи ви будете продовжувати?
І будемо продовжувати, якщо вспіємо, то сьогодні все будемо робити.
Ну і як це, власне, відбувається? Відповідні е, служби ка ем де а моніторять ситуацію із законності розташування мафів. Якщо е, є якісь порушення, ну, то складається припис. Якщо цей припис не виконується, тоді ж складається протокол про адміністративне порушення і, власне, приймається рішення про демонтаж мафів. Як, власне, перехожі ставляться до е, прибирання оцих тимчасових маленьких магазинчиків? Е, є думки і за, і проти. Давайте послухаємо.
Хай убирають. Тут є базар, хай торгують на базарі эти, только мешают. Ширше будем, ходить будем, простор будет. <laughs>
Я думаю, що буде краще, це однозначно, тому що вид буде кращий. Е, вони так псують трошки, звісно.
Ну, це моя думка.
Підтримую, щоб було чисто-чисто, щоб було де ходити, а то вічно спотикаюся.
А чим вони вам заважають?
Заважали, дуже вузько було для людей, як пройти, утречком біжиш до метро.
Людина стояла, заробляла якусь собі копійчину. Нехай воно да, пусть організують так, щоб це були не страшні мафи, а нормальні. Але ж ти біжиш до метро, тобі зручно щось купити. Скільки людей вони оставили без роботи. Оце вони хочуть сказати, що вони цим лад наводять. Та хай вони лад у себе наведуть в кабінетах своїх, а не простого народ брати це і знищувати. Це я вважаю, що це дуже погано.
Ну і наостанок трохи статистики. За інформацією профільного департаменту, минулоріч щодо ось таких мафів та тимчасових споруд було е, зроблено понад тридцять шість тисяч приписів і складено майже три тисячі протоколів про адмінпорушення.